Полліанна. Розділ двадцятий. Ще більше несподіваного. У неділю вранці Полліанна зазвичай ходила до церкви та недільної школи, а по обіді гуляла з Ненсі. Саме це вона і планувала робити наступного дня після суботнього візиту до містера Джона Пендлтона. Та коли вона йшла додому з недільної школи у своєму екіпажі, її наздогнав лікар Чілтон, спинивши коня просто перед нею. «Дозвольте підвезти вас додому, Полліанно», – запропонував чоловік. «Хочу з вами переговорити. Власне, саме їхав до вас із цим наміром». Полліанна кивнула і зручно вмостилася біля нього. Містер Пендлтон просив переказати, щоб ви сьогодні неодмінно до нього навідалися. За його словами, це надзвичайно важливо. Полліанна радісно кивнула. Так, так, я знаю. Навідаюся. Лікар глянув на неї із сумнівом. Але не знаю, чи я вам це дозволю, промовив він із блиском в очах. Учора ви його більше схвилювали, ніж заспокоїли, мила панночко. Полліанна засміялася. Та ні, я не винна. Це все тітонька Поллі. Лікар аж підскочив. Ваша тітонька? Здивувався він. Полліанна погойдувалася на місці в радісному хвилюванні. Так, це так мило і так цікаво, як у книжці. Зараз вам усе розповім, випалила вона, миттєво прийнявши рішення довіритися лікареві. Щоправда, він просив не розповідати, та, гадаю, вам можна. Головне не розповідати їй. Їй? Так, тітоньці Полі. Ясна річ, він хоче розповісти все сам, без моєї допомоги. Ох, ці закохані. Закохані? На цьому вигуку лікаря його кінь різко рвонув уперед. Мабуть, господар раптово смикнув повід. А вже ж, радісно закивала Полліанна. Отже, слухайте історію. Я й сама нічого не знала, поки Ненсі не розповіла. Виявляється, багато років тому тітонька мала кохання, проте вона з коханим розсварилася. Спочатку Ненсі не знала, хто він, але ми це з'ясували. Це містер Пендлтон. Лікар чомусь видихнув із полегшенням. Рука, що тримала повід, безвольно впала на коліно. А ні, цього я не знав, тихо промовив він. Полліанна квапилася все розповісти. Вони вже майже доїхали до обійстя Гаррінгтонів. Так, яка ж я рада! Послухайте лише, як це з'ясувалося. Містер Пендлтон попросив мене переїхати до нього. Але, звісно, я не можу покинути тітоньку Полі. Вона завжди до мене така добра.
Та я йому й так і сказала. Тоді він розповів, що колись хотів мати у своєму домі жіночі руки та серце. І досі хоче, зрозуміла я. Ось тут я й зраділа. Звичайно, якщо він цього хоче, то помириться з тітонькою Полі, і ми з нею разом переїдемо до нього, ну, або він до нас. Тільки тітонька Полі нічого ще не знає, і ми з містером Пендлтоном іще не все обговорили. Певно, тому він і запрошує мене сьогодні. Лікар випростався. По його вустах ковзнула дивна усмішка. Так, не сумніваюся, що містер Пендлтон справді хоче вас побачити, Полліанно, кивнув він, зупиняючи коня біля під'їзду. О, дивіться, тітонька Полі у вікні! Вигукнула Полліанна, а за мить виправилася. Ні, нікого немає. Мабуть, здалося. Немає, вже немає, промовив лікар, більше не усміхаючись. Пізніше того ж дня Полліанна прийшла до Джона Пендлтона і побачила його вкрай стурбованим. Полліанно, чоловік одразу перейшов до головного. Я всю ніч намагався розібратися, чому ти раптом вирішила, що я довгі роки хотів руки та серця твоєї тітоньки Полі. Чому? Як чому? Ну ви ж колись кохали одне одного, і я дуже зраділа, що ваші почуття досі не змінилися. Ми кохали одне одного? Я і твоя тітонька? У голосі чоловіка звучало таке щире здивування, що Полліанна розгубилася. Ну так, містере Пендлтон, Ненсі так сказала. Чоловік хихикнув. Он як? Боюся, Ненсі помилилася. Тобто ніякого кохання не було? В розпачі перепитала Полліанна. Між мною та міс Полі ніколи. І все зовсім не так, як у книжці? Джон Пендлтон мовчав, сумно милуючись краєвидом за вікном. От халепа! А як усе добре йшло! Мало не плакала Полліанна. Я була б така рада сюди переїхати разом із тітонькою Полі. А тепер не переїдеш? Не обертаючись, запитав чоловік. Звісно, ні. Тітонька Полі – моя сім'я. Тепер чоловік рвучко обернувся. Перш ніж твоєю сім'єю стала тітонька Полі, ти мала матір. Це її руки та серця я прагнув багато років тому. Моєї мами? Так, не збирався тобі це розповідати, але, можливо, так на краще. Обличчя Джона Пендлтона зробилося білим, як крейда. Він почав говорити натужно, ніби вичавлюючи із себе кожне слово. Полліанна слухала, роззявивши рота і не зводячи з чоловіка наляканих очей.
Я любив твою матір, але вона мене не любила. Потім вона вийшла заміж за твого батька і поїхала звідси. Аж до тієї миті я сам не усвідомлював, наскільки вона мені дорога. Весь світ наче почорнів, і моє нещасне життя... Не будемо про це. За роки такого життя я зробився злим і огидним дідуганом, якого ніхто не любить, бо його неможливо любити, а мені лише трохи за п'ятдесят, Полліанно. А потім одного дня з'явилася ти, дівчинко. Ти, мов ті підвіски, що так тобі сподобалися, осяяла мій страшний світ пурпуровими, золотистими, червоними блискітками. Твоя весела вдача повернула мене до життя. З часом я дізнався, хто ти, і спершу подумав, що тепер не захочу тебе бачити. Боявся, що ти постійно нагадуватимеш про свою матір. Але далі ти сама знаєш. Я вже не зміг жити без тебе, тож хочу, щоб ти завжди була поруч. Полліанно, хоч тепер ти переїдеш? Але ж, містере Пендлтон, я... А як же тітонька? Очі Полліанні застилали сльози. Чоловік знервовано махнув рукою. А про мене не думаєш? Хіба я зможу бодай із чогось радіти без тебе? Полліанно, лише після твоєї появи я почав хоч трохи радіти, що живий. Аби ти жила зі мною, то радів би з усього на світі. І намагався б дарувати радість і тобі, люба. У тебе не лишилося б нездійснених бажань. Усі мої гроші до останнього цента витрачалися б на те, щоб робити тебе щасливою. Полліанна була приголомшеною. Містер Пендлтон, та я б ніколи не дозволила вам витрачати всі гроші на мене. Адже ви берегли їх на служіння язичникам. Чоловік зашарівся. Він почав було говорити, але Полліанна ще не закінчила. До того ж такий заможний чоловік, як ви, і без мене має багато шляхів до радості. Наприклад, коли ви щось комусь даруєте, то й самі неодмінно тішитеся. Згадайте ті призми, які ви подарували нам із місіс Сноу, або золоту підвіску Ненсі на день народження, або... Годі, не згадуй про це! Перервав її чоловік. Його обличчя було аж багряним, та й не дивно, адже містер Пендлтон зовсім не славився своєю щедрістю. Пусте! Такого майже не було. А що було, то лише завдяки тобі. Це ж ти робила людям подарунки, не я. Так, так, саме ти, повторив він, бачачи на її обличчі подив і заперечення. І це доводить, наскільки ти мені потрібна, дитино. Його голос знову пом'якшився, перетворюючись на благання.
Якщо я колись навчуся грати в радість, Полліанно, то лише тоді, коли ти гратимеш зі мною. Дівчинка, розгублена та зажурена, наморщила лоба. Тітонька Полі дуже добре до мене поставилася. Однак її відповідь Джон Пендлтон різко урвав. На його обличчя повернулася колишня гримаса роздратованості. Він надто звик бути імпульсивним і не приймати заперечень. Тож стримуватися було непросто. Ясна річ, що добре. Та ручаюся, ти не потрібна їй так сильно, як мені, вигукнув він. Але ж, містере Пендлтон, вона дуже рада, що я... Рада! Знову перервав чоловік, якому урвався терпець. Та міс Полі взагалі не вміє радіти. Звісно, знаю, вона виконує обов'язок. Вона дуже сумлінно виконує свої обов'язки. Я мав нагоду в цьому переконатися. Зізнаюся чесно, ми з нею не надто приятелювали останні років п'ятнадцять чи двадцять. Та я її знаю. Всі її знають. І вона не з тих, хто вміє радіти, Полліанно. Їй це недоступно. Щодо твого переїзду просто запитай і побачиш, чи вона заперечуватиме, розпачливо завершив він. Полліанна підвелася і тужливо зітхнула. Добре, я спитаюсь, задумливо промовила дівчинка. Не подумайте, що мені не хочеться жити з вами, містере Пендлтон, але... Вона не закінчила. На мить запала тиша. А тоді Полліанна додала. Ну, принаймні, я рада, що вчора нічого їй не сказала. Я ж думала, що ви запросите переїхати нас обох. Джон Пендлтон похмуро посміхнувся. Так, Полліанно, добре, що ти нічого їй не сказала. Я нікому не казала, тільки лікарю. Але це не рахується. Лікарю? Вигукнув хворий. Невже лікарю Чілтону? Так, йому. Коли він приїхав передати, що ви мене запрошуєте. Це ж треба з усіх людей, пробурмотів чоловік, відкидаючись на спинку крісла. Але за мить знову випростався і зацікавлено спитав. І що на це сказав лікар Чілтон? Полліанна, пригадуючи, наморщила чоло. М-м, не пам'ятаю. Мабуть, нічого. А, згадала, що він тепер не сумнівається, що ви хочете мене побачити. Он як? Відповів Джон Пендлтон і раптом засміявся, залишаючи ще одну загадку спантеличеній Полліанні.